Сезон кавунів та динь стартував. Баштанні вже продають на ринках Івано-Франківська. Щоправда, коштують вони недешево, бо завезені переважно з-за кордону. Коли очікувати українських ягід і скільки вони вартуватимуть цього літа? Наша Ольга Нестерук знає.
Кавун у нас переважно тепер з Греції, диня вже наша закарпатська. Ціни коливаються дині від там 130-140 гривень, орієнтовно кавун плюс-мінус 50 гривень.
Перші кавуни на ринках Івано-Франківська з'явилися ще у травні. Кілограм ягоди вартував трохи більше сотні гривень.
Люди завжди бояться раннього кавуна. Вони думають, що все на нитратах. Ну, оскільки у Греції зараз зовсім інакша погода, тому там плюс-мінус нормальний кавун. І зараз він в рефрижераторах приїжджає до нас. Та він нормальний. Ну, я дітям даю вже 2 тижні, нічого їм нема, всі, всі живі, здорові.
Після грецького кавуна на ринках має з'явитись азербайджанський, а вже за декілька тижнів можна буде поласувати і закарпатським.
Починає дешевшати кавун тоді, коли починається наш кавун. І особливо, коли він вже починає добре достигати, його великими партіями привозять. Ну і він паде в ціні. Відповідно, попит великий, попит більший і пропозиція дуже велика.
Поки на місцевих ринках закордонні кавуни та дині, прикарпатські баштанні ще навіть не розпочали цвісти. Свої кавуни пан Богдан посадив лише всередині червня.
Це з касетної розсади. Зараз стадія кавуна, тобто починається тільки-тільки зав'язі в'язатися, тому що в цьому всьому посприяли такі погані зараз цьогорічні кліматичні умови, тобто холодні ночі. Коренева система є, але листову масу набирає дуже повільно.
Цвістимуть прикарпатські баштанні лише за 2 тижні.
Наш кавун деколи по смакових якостях, напевно, кращий за херсонський, тому що, напевно, у наших ґрунтах є ще більше якихось мікро-макроелементів.
Кавуни місцевий фермер вирощує більше 10 років. Спочатку мав лише 150 саджанців.
У мене багато знайомих є в Херсоні, я проконсультувався, висадили. І, як не дивно, вони виросли і виросли великі і смачні, і солодкі основне. Складність догляду полягає в тому розуміння, як його вирощувати. Тому що посадити треба розуміти, при якій температурі ґрунту. І, як доглядати, там є специфіка, про неї багато розказувати, головне дотримуватися всіх параметрів. Ну і лотерея – це погода.
Перші кавуни пан Богдан планує зібрати вже наприкінці серпня. Це майже на 3 тижні пізніше, аніж минулоріч.